От. Але коли почалась війна, кому там треба вапно, те, значить, сорок третій, воно стояла яма така. Навіщо вони цих десятки людей гнали сюди, щоб кидати і стріляти? Ну, це уму не піддається. Ну, хіба це заховаєш? Що вони хотіли заховати? Ну, стріляли там, лежали, кидали в вогонь. Ну, це, ну, для чого злочинець робить те саме? Ну, це от вони. Досить багато. Цей Олексій каже, що його сім'я в хліві була, показала ікону німцю, і він сказав, тут сидіть. І не хату спалили, а хлів залишили. Як, кому, як кажуть, ішло на життя. Тому я, я так е, думаю, що вони не мали німці за меті, за мету знищити всіх, до, всіх дощенту. Налякати, покарати непокірне село. Чому вибрали Залуже? Навряд чи. Я кажу, може, тому що воно таке ізольоване, віддалене і так. Чому в яму вели цих людей? Тоже ж, ну, ну я не, я не розумію цього. Це, мабуть, логічно.
Їх перепоховали?
Їх, ну, так, в неділю пішла ця акція з Здолбунів, частина війська, і в Мізоч, куди ще я не знаю. О, на другий день готували похорон, ось, а на третій день вівторок вже ховали.
Так, ну що, будемо тут писати?
Е, чи як?
Да, да.
Усе пам'ятаю.
А як то саме було? Скільки вам тоді було років?
Скільки? Візьміть, полічіть. Я з двадцять восьмого року. Ось скільки років було?
п'ятнадцять років.
чотирнадцять, чотирнадцятий рік.
А як було? Як?
Ну як було? Заїхали німці. То одного дня були, то я пасла вже худобу. Пригнала додому, мої батьки повтикали. О, у ліс. Бо ще маленька була в мене сестра, і брат, і ще, нас четверо. Вони в лісі були. Я пасла худобу, пригнала додому. Як ми рано повставали, я вже в своїй хаті не ночувала, а у бабушки, де татова мати, ну то по-сусідськи ми тут. О.
Як ми рано встаємо, горить та вулиця, крайня, Максисівська. То ми з сестрою двоюрідною, щоб і того на ліс побігли. А бабушка осталася стара. То її забрали на долину до ями туди. І там вони були. А ми як прийшли, все спалено. Хата згоріла і все. Ну нема нічого. Худобу забрали, не було нічого.
Іван Лаврінович.
Скільки вам було на момент трагедії років?
То було в сорок другому, по-моєму.
В сорок третьому.
Ну, то ж чотирнадцять років. Я двадцять дев'ятого року.
Е, що ви бачили тоді?
Ну, то була неділя. Люди почули, що там стрільба якась на Залужжі, став дим звідти валить. Нам то далеко воно, але ж сюди під могилки ми завжди ховались від німців, туди в кущі, то видно було, що там щось робиться. А потім е, припинилося. Їхала легкова машина з, з Рівного, всіми польовими дорогами, туди поїхала і припинила цю. То потім гнали худобу звідти, коней, корів, і на тому і кінчилось. А вже на другий чи на третій день, я навіть не пригадую, хоронили. То навіть тато мій їздив у підводу, в клуні кусок розділював, ящики збивали на тих людей. Там ті люди похоронені одільно, то знає Федор Олегович, де та могила.
Це ті, що з Залужжі, та?
Тут.
Ті, що тут, то тут ще й...
Та там таки в яму скидали, в ту яму, де вапно випалювали людей тих. А потім достали і хоронили. О, то їхав цілий обоз, там вони всі в одній братській могилі. Пару чоловік, по-моєму, окремо там похоронили. Ну, от і все, що йому.
А як ви думаєте, чого припинилося це все?
А припинилось, то такі були слухи. У нас е, дерманський парень, Гнатюк, е, ну, Шурка його звали, певно, мабуть, то Олександр він. По, по, так, по, по, він у польській армії служив е, льотчиком. І попав у полон, як воювали. І там вже він в нім добре навчився цієї німецької мови, ну, грамотний хлопець, все-таки льотчиком вже будь. Е, то він е, там працював у, нас же ж тут був губернатор Кох, то він там у тій їхній команді працював, він заходив до Коха навіть, бо так то трудно було туди попасти. О, то він побачив, що дим іде, ну а звідти, у нас звідти з горбка видно з Здолбунів майже рівно, як на долоні. Йому звідти побачив, що, ну, зорієнтував, що Дермань горить. То він зайшов і е, там якось добив, щоб Кох йому дав дозвіл, що він поїхав і припинив цю бійню.
Ту вулицю з Мишенків, з Мишачої гори, так її звали, Мишенки, зігнали всіх у долину, до цієї ж ями, цього е, вапельні, де людей били. Вулиця горить, а люди попросили, щоб помолитись Богу перед смертю. Ну і в той час приїхала ця легкова машина. Таке, що я знаю.
Вимолили.
Вимолили, мабуть, мабуть, да, да, безусловно. Безусловно. Ну, так воно є, Бог, Бог не без милости.
А що розказували, то німці чи там польська поліція була?
Була, ну, говорили, що була польська поліція, і вони спровокували польську. Ну, польська поліція, вона за Польщу у нас була поліція, але вони були там. У нас тут всадники були польські на заставі, вони повтікали. То було, да, то говорили, що були поляки. О.
Так, тут п'ятдесят три прізвища. А фактично вбитих сімдесят п'ять. П'ять прізвищ. Тому що не всіх ідентифікували тоді. Ніхто тоді списків ніяких не склав. Аж прийшла радянська влада, десь там голова сільської ради, десь там в сорок дев'ятому році, через сім років чи через вісім, склав список приблизний. Ну, де для чого він був потрібний, той список? Могили тут були, але ніяких плит не було. А це зроблено в вісімдесят дев'ятому році.